Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу «Італійська кухня Українки Валентини». Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі. Сьогодні пропоную приготувати квашені баклажани, фаршировані овочами. Тим часом беремо три кілограми баклажанів, вимиваємо їх, обсушуємо та робимо у кожного невеличкий карманчик. Тобто прорізаємо кожен плід так, як я демонструю на відео. Наливаємо п'ять літрів води. На кожен літр всипаємо тридцять грамів солі. Доводимо рідину до кипіння і вкладаємо баклажани. Каструлю треба накривати кришкою або тарілкою. Добре притиснути, тому що баклажани піднімаються нагору під час бланширування. Таким чином варимо баклажани п'ять-сім хвилин. В останньому випадку часі підходить для більших за розміром баклажанів. Але не переваріть їх, іначе страва не вийде смачною. Під час процесу обов'язково перевертайте баклажани, помішуючи їх лопаткою, щоб бланширування відбувалося з усіх боків. Коли пройшов вказаний час, пробуємо баклажани на готовність. Протикаємо їх зубочисткою, виймаємо баклажани у окремий посуд. Краще викладати їх на сито, зверху накриваємо тарілкою та притиснути пресом. Далі очікуємо до повного охолодження баклажанів. А зараз будемо готувати маринад. На два літри води додаємо сто сорок грамів солі, чотири лаврових листа, одну чайну ложку змішаного перцю. Все перемішуємо та доводимо до кипіння. Коли маринад хвилину прокипить, вимикаємо вогонь. Далі на грубій терці натираємо сімсот п'ятдесят грамів моркви. Обробляємо дві болгарських перчини, нарізаємо їх соломкою та додаємо до моркви. Туди ж засипаємо три головки давленого чеснику або дуже дрібно нарізаного. Після цього беремо перець чилі за смаком і дрібно його нарізуємо. Я взяла сухий. Великий пучок петрушки теж нарізаємо, додаємо до інших овочів. Пучок базиліку подрібнюємо і всипаємо в миску. Два стебла селери нарізуємо і додаємо до овочів. Все розмішуємо.
З баклажанів знімаємо прес, вони вже охололи. Я взагалі ставила їх на балкон. Викладаємо їх на деко. Зараз будемо фарширувати овочі, накладати начинку у кишеньки, добре трамбуючи. До речі, моркву не обов'язково додавати, можна брати тільки зелень з часником. Начинку солити не треба, адже баклажани бланширувалися у солоній воді. Начиняємо таким чином всі баклажани і щільно їх складаємо у вибраний посуд. Далі будемо заливати їх вже підготовленим та охолодженим маринадом. Після чого треба поставити баклажани під прес та залишити на п'ять-сім днів. Далі можна діяти чотирма способами. Перший. Зняти гніт, накрити баклажани кришкою і віднести в темне прохолоджене місце, можна в льох або в холодильник. Таким чином квашені баклажани зберігатимуться півроку. Другий спосіб такий. Після того, як пройшли вказані п'ять-сім днів, треба злити розсіл до каструлі, закип'ятити, а баклажани тим часом перекласти у підготовлені банки. Після того треба залити баклажани дуже гарячим маринадом та поставити стерилізувати. Літрові банки треба стерилізувати п'ятнадцять хвилин, тоді акуратно виймаємо їх, остаточно закручуємо кришками, накриваємо товстим рушником і залишаємо до повного охолодження. Далі теж можна віднести баклажани до льоху або зберігати в квартирі. Третій спосіб приготування такий. Рідину з баклажанів, з яких ми зняли прес, треба зцідити та вилити. Вона нам не потрібна. Доводимо до кипіння рослинну олію, занурюємо кожен баклажан в олію і кладемо в банки. Наприкінці заливаємо все кип'ящою рослинною олією. Закручуємо стерилізованими кришками. Стерилізувати за цим способом приготування не потрібно. Зберігається продукт як у льосі, так і в прохолодному темному приміщенні в квартирі. Четвертий спосіб. Знімаємо з баклажанів прес, зціджуємо рідину. Кладемо овочі по пару штук у підготовлені целофанові пакети, випускаємо повітря, гарно зав'язуємо та кладемо до морозильної камери. Таким чином вони чудово зберігаються до півроку. Отже, всі баклажани нафаршировані. Викладаємо їх щільно у посуд, заливаємо охолодженим маринадом. Накриваємо тарілкою і ставимо зверху гніт. Залишаємо на п'ять-сім днів при кімнатній температурі. Як бачите, цього разу я роблю баклажани першим способом.
Пройшов тиждень. Тільки погляньте, якими гарними вийшли наші квашені баклажани. Їх можна подавати зі смаженою цибулею та олією. Я щиро раджу приготувати квашені баклажани, фаршировані овочами, найближчим часом. Вибирайте, який спосіб вам більш до вподоби, та готуйте з задоволенням. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю вам смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!